Другий сет. ДЮСШ Ірпінь проти Біла Церква Юність. Перший на користь Ірпіня закінчився з рахунком двадцять п'ять сім, здається. А, побачимо, що буде в другому сеті. Чи не посипеться раптом Ірпінь, як трошечки на початку посипалась Боярка. Хоча, звичайно, потім витягнули вони цей сет другий, Боярка я маю на увазі. Хорошо, що з розривом там очків тринадцять. Але, але. Так, ну що. Подає перший темп. Одиничка, як я вже зрозумів. Бо цих ребят я не знаю, хто вони, що вони. Але цікаво. Так. Вихід з два виявився складним для четвірочки Білої Церкви, і тому получився один нуль. Є м'яч. Так, і перший продовжує. Побачимо, що буде далі. Оце так. В двоєчку. Так. два нуль. Добре, є над чим задуматись. Темпи б'ють. Чисто в діагональ. Так, є прийом. І є скидка. Хорошо. Дуже непогано зіграв скидочку тут. Так що все дуже добре. два один, один два зараз подача Білої Церкви. Але Ірпінь виграє. Четвертий на подачі. Так, діагональний вибігати буде. Ну, тож п'ять один грають, Ірпінь, це хорошо. Це бувало. три один. Так, хорошо. Подає. І це подача в аут. два три. Щось перехитрив він трохи. Щось він трохи перехитрив. Ну ладно, буває. Буває. Так. Ай, нема подачі. чотири два. Так, тринадцятий на подачу. Теж з п'ятірки подає. Є прийом. Так, ну з доводкою є проблема, звісно. Зв'язуючий Білої Церкви не може підняти такий м'яч. п'ять два. Так, знову подає тринадцятий. Угу. Так, є прийом, є доводка. Отлично. І буде атака. Але аут. І без блока шість два. Так.
Хорошо. Так, продовжує тринадцятий подавати. І не вдалося з прийомом. сім два. Нічого. Продовжуємо. Так, хорошо. Так, є свисток. Є ейс. Це команда, яка кричить ейс. Ну, Ірпінь, понятно, кричить, а наші, мабуть, теж, чи ні? Не знаю. Подивимося. Так, вирішив подати з один. тринадцятий. На фоні вболівальників. Рахунок був вісім два. Ну і тут щось вийшло непонятно. Що, звісно. Не зрозуміло що, ну нічого, буває. Так, подача Білої Церкви, десятий номер. Подає три вісім рахунок. Так. Так, і ліберо. Ні, ні, ні. Щось якось на бік, щось не вийшло. чотири вісім. Ну нічого, Біла Церква теж набирає свої очки. Першу партію Біла Церква, як правило, зовсім губиться, а потім трошки починає щось грати. Це добре. Так, ну буде цікаво. Так, і... Ні, це не аут, це поле. Ще чи аут? Це поле. Це поле. Хороше, красиве. Тут Ірпінь трохи, трохи не сиграв. Продовжується ліберо. Раз і темп. Темп скидає шостий. Ну, теж непогано, звичайно. Вони вчаться скидати. Так, і перший темп. У них шостий і перший. Так, будемо дивитися, що вони далі видадуть. дев'ять п'ять. Біла Церква пробує не відставати. Ірпінь на подачі. Так, шостий. І витягують м'яч і переводять. Це добре. Тринадцятий, тепер другий. І знову атака з пайпом. Непогано зовсім. Хорошо придумали. десять п'ять. Темп вилітає. Так. Шестерочка. Так, знову в сіточці губляться, в сіточці Біла Церква. одинадцять п'ять. Перші темпи Ірпіня б'ють в діагональ, подають з п'ятірки. Так, є. І щось тут було з сіткою. Так, дванадцять п'ять.
Так, є знову подача Ірпеня. І два. Є шостий підняв. Другий і... Так, теж такий собі накатик. І прийом тринадцятий. Другий темп. Закинув. Закинув. Хорошо. тринадцять п'ять. Так, а вже треба подавати. Ну і подав, все ж таки подав. Після такої замінки. Так, є заміна. Так, виставили десятого. Хорошо. Так. І він забиває ейс. А якщо ні, то тут нікого не було. Десятий пішов не в п'яту. Туди, куди сказав тренер, а пішов десь кудись. І тому зона осталась вільна. А тепер десятий на місці. На місці. Є скидочка. Ірпінь тягне. Не тягне. Не тягне Боярка. шістнадцять п'ять. Тайм-аут. Тайм-аут. Цікаво, звісно. Да, теж грають, є на що подивитися. Є великі люди з федерації запрошені. Все добре. Так, Георгій Дмитрович, тренер Боярської ДЮСШ Максимум. Заслужений тренер дитячий України і С Р С Р бувшого. Так, це наше ДЮСШ Максимум розминається. Розминається, ще не розм'ялись, але вони розтягуються, одну партію зіграли. Тепер хочу ще пограти. Ну що, дивіться, давайте. З ким ви що да як. Так, продовження. Десятий номер Ірпінь подає. Так, п'ять шістнадцять рахунок. Якщо мені його правильно видно. Так. І поїхали. Так, є подача. І звідти є дванадцятий. Ні, не докидає. Не докидає, на жаль. сімнадцять п'ять. Так, я казав п'ять шістнадцять, шістнадцять п'ять, якщо правильно вимовляти. Десятий поїхали. І тут пішло вже щось не так. Ну, хоч трохи поподавав. Так, заміна на ліберо. Він зайшов ніби як замість першого темпа, але просто на подачку поподавати, я так поняв. Так. І п'ятнадцятого поміняли, це догравальника, я так зрозумів. Побачив тренер, що команда Не сильна і можна трошечки побалуватись. Поставити гравців, які ще трошки молодші. Так, є пайп. Звідти ігра. Скидочка, другий підняв. І так, є. П'ятий атакував, Біла Церква скидає. І такий ніби блок собі. Скидочка знову, скидочка, перекидочка. Так, хто ж буде бити? Щось було не так. вісімнадцять шість. Так, п'ятий номер подає. І забиває ейс. дев'ятнадцять шість. Так, хорошо. Тайм-аут. Так, п'ятий номер не зрозумів, що тайм-аут. Так, це другий тайм-аут бере, я так зрозумів, теж Біла Церква. Цікаво, чи вийде їм щось домовитись, якось змінити хід гри. Ну, все одно хорошо. Так. Ну що, боярчання, ви готові до ігри з Ірпіньом чи ні? Готові, да? Ви помітили їхні всі слабі моменти, да? Помітили, хто атакує, помітили, що вони все скидають, да? Що перші темпи б'ють з п'ятого і в діагональ, правильно? Це ви все помітили, да? Молодці. Так, ну подивимося, подивимося, що вони нам предоставлять, ці товариші. Одні з другим, наша наступна гра. Ну, цікаво, хорошо, виїзний турнір. Такий. П'ятий номер подає. Є подача, є прийом, ліберо, і ліберо не справляється. Так. сім дев'ятнадцять. сім дев'ятнадцять. Так, ну хорошо, хорошо, добре. Біла Церква пробує набрати свої хоча б з десять очків, но... Так, хорошо. І тут птичка трошки получилась. Атака, шостий, дев'ятий, дев'ятий номер. Тренер поставив спеціально трошки молодших гравців. Видно, ну хай потренується, поки є запас. Дійсно м'ячів, чом би і ні. Так, є. тринадцятий хорошо приймає, другий. І пайп. А що ж ти тринадцятий б'є пайпом просто в сітку? Мені здається, що це не перший раз. Ну, нехай. Стараються. дев'ятнадцять дев'ять на рахунку. дев'ять дев'ятнадцять. Біла Церква подає. На користь Ірпеня ігра поки що. Така от скидка просто. Связуючого підпригнув і закинув туди м'яч. двадцять дев'ять. Так, хорошо, продовжимо. Дев'ятий буде на подачі. Добре.
Так, і попав в поле. Так, є перельот м'яча, п'ятий. Другий знову скидає. І знову вдало. Правда, він так просто виходив з положення, щось пішло в нього не так. двадцять дев'ять, мені здається, двадцять один вже мало бути. Так. Але їм там видніше. Дев'ятий знову на подачі. Розстановочка. Засудили розстановку. Так, двадцять два дев'ять. Група підтримки непогана. Весело. Хорошо, прийшло багато людей. Навіть ті, що може і не грають. Хорошо, перший закинув. Високі ребята можуть закинути, звісно, да. Їх треба буде блокувати, треба буде щось робити. двадцять три дев'ять. Так, ще два м'ячі залишається Ірпіню. Всі кричать ейс. Так, дев'ятий так щось стрьомно подає. І попадає в поле. Вкотре здається, що м'яч вилетить просто незрозуміло куди. двадцять чотири дев'ять. І контрольний м'яч. Замінюють когось. Так, дають йому зіграти один м'яч. Можливо, він зараз буде бити. Так, другий зв'язуючий, здається. А вісімнадцятий пішов на доігровку, дев'ятий. Є подача. Є прийом. І звідти атака. Так. Де? десять двадцять чотири. Тренер дуже емоційно реагує. Ну, можливо, так і треба. Це ми порівнюємо з нашим тренером, якомусь, який спокійніше реагує. Але в кожного є свій характер. І це поле. Аут? Аут, значить. Ну, на відео буде видно. Красивіше, чіткіше. двадцять п'ять десять. Так, хорошо. Добренько. А також зіграли команди. двадцять п'ять десять, два нуль на користь Ірпіня. А, наступна гра буде Боярка проти Ірпінь. Проти Ірпіня. Це буде цікаво подивитися. До побачення.